Привіт, котики! Сьогодні вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми будемо робити саме натуральну сіль для ванни, тобто різні суміші солей для ванни. Але перед тим, як почнемо, вітаю вас на моєму каналі, мене звати Sandra Cherry, а це ваш щотижневий дофамін від творчості. <clears throat> Як я вже казала, сьогодні будемо робити суміші солей для ванн, використовуючи більш-менш все, що можна знайти в магазинах а-ля ем, Аврора, Копійочка або в інших косметичних магазинах. Тому все буде доволі легко, просто і цікаво. Будемо робити три суміші. Перша суміш буде розслабляюча з лавандою. Друга суміш буде для е, покращення нашої бадьорості, коли ви хочете таку приємну е, свіжу ванну прийняти. І також третя, це буде для нашої шкіри. Тому не пропускайте і дивимось наші рецептики. Надіюсь, вам сподобається.
Перед тим, як приступити до самого процесу створення наших солей для ванн, я запишу собі ці рецепти для того, щоб наступного разу я могла їх використати заново і мені не потрібно було шукати знову рецепти. Почнемо з моєї улюбленої, а саме з релаксуючої. І тут ми будемо додавати англійську сіль. Після цього ми додамо також склянку солі морської. І після цього ми будемо додавати по самому рецепту, де я підглядаю, звичайно же, вже наші аромамасла. Я використовую тут лаванду, так як це буде лавандова розслабляюча сіль. Добавляю лаванду, після чого я буду додавати засушені квіти лаванди. Все дуже добре перемішую, щоб ефірні масла добре розмішалися з солами. Коли все добре розмішали, я підготувала собі баночки, які я використовую, використовую саме скляні баночки, і в нього я вже висипаю сіль і використовую по мірі потреби. Роблю такі оновлення баночок приблизно раз у місяць. Для приготування саме таких солей для ванни для бадьорості ми використовуємо морську сіль без вже англійської солі. І тут будемо використовувати також одне з моїх останніх відкриттів – це саме кокосове та кокосове молоко сухе, яке ідеально підходить також для ванни.
Після цього ми знову додаємо наші ефірні масла. Я перевіряю, скільки крапель потрібно. В середньому я додаю до склянки морської солі по десять капель основного аромату і п'ять капель другорядних ароматів. Тут я використовую м'яту, помаранч та лимон. Вона дасть доволі такий класний аромат для того, щоб класно пробуджуватися. І також я додаю засушену троянду, трохи розминаю для аромату і після того додаю до солі. Вона дасть красоту і також вона дасть також свій приємний аромат. І тут ми до морської солі будемо додавати новинку, що для мене, в принципі, стало відкриттям, але це дуже класна пілінгова сіль для ванни. Ми додаємо лимонну кислоту. І після цього ми також продовжуємо, додаємо до нього наші аромати, які нам підходять, і також додаємо сухоцвіття. І цього разу я буду додавати знову троянду, так як вона має офігенний, крутий, естетичний ефект.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, ой, це одне й те ж саме. І не забудьте підписатись на цей канал і залишити коментар.